Виконуємо нахили головою вперед-назад, ліво, вправо по десять раз в кожну сторону. Цю вправу повторюємо також по десять раз. десять в сторону і десять догори. Не поспішаємо, виконуємо правильно. Наступна вправа десять кругових обертів правою рукою вперед і лівою вперед. І десять лівою назад і правою назад. Наступна вправа. Ставимо ноги на ширині плеч і повторюємо за мною в кожну сторону по десять раз. Ноги на ширині плеч також і крутимо тазом вліво, а потім вправо по п'ять разів. Ноги не змінюємо, робимо нахили вперед. Тягнемось пальчиками до підлоги. Виконуємо так п'ятнадцять раз. Виконуємо присідання. Присіли, встали. Руки на поясі, руки перед собою. Виконуємо вправу двадцять разів. Трішки відпочинемо, руки донизу, встаємо на носочки, піднімаємо п'яти догори. Повторюємо за мною. Так виконуємо двадцять разів. Ноги на ширину плеч, виконуємо вправу зі мною правою ручкою до лівої ніжки і лівою ручкою до правої ніжки. Виконуємо так десять разів. Наступна вправа з уявною скакалкою. Начебто беремо в руку скакалку і починаємо стрибати, як я. Так виконуємо двадцять п'ять разів.